Шановні одесити, війна йде на всіх фронтах. Доки військові виконують бойові задачі, завдання міської влади – піклуватись про людей. Російський терор, ракетні загрози, постійні спуски до бомбосховищ – це випробування не може пройти безслідно. Відомий факт: під час Другої світової війни люди практично не хворіли. Але коли війна скінчилась, люди масово стали хворіти. Це не дивно. Постійний стрес та напруга обов'язково знайдуть вихід. В Одесі стартував новий проєкт, в рамках якого практичні психологи освітніх та соціальних закладів міста пройдуть підвищення кваліфікації щодо роботи з психологічними травмами. Проєкт проходить за підтримки посольства Ізраїлю та реалізується спільно з Коаліцією по роботі з травмою. Чому цей проєкт життєво необхідний? Наші психологи отримують не просто нові знання, а безцінний практичний досвід, який допоможе одеситам залишатися морально стійкими під час війни та після неї. Так, звичайно, в Одесі готують психологів, але досвід, який пропонують ізраїльські спеціалісти, є унікальним і надважливим саме у наших реаліях. Це прогресивні та, головне, ефективні методики, які дозволять людині не стати психологічною жертвою. А зараз це, як ніколи, актуально. Тому я цілком підтримую цей проєкт і вірю в те, що після перемоги Одеса залишиться містом здорових людей фізично та морально.
Робити, чи там збиратися, чи кожен у себе.